Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними стежками, сорочку мати вишила мені червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі моїй оба. Два кольори мої, два кольори. Червоне – то любов, а чорне – то журба. Мене водило в безвісті життя, та я вертався на свої пороги. Переплелись, як мамине шиття, мої сумні і радісні дороги. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі моїй оба. Два кольори мої, два кольори. Червоне – то любов, а чорне – то журба. Мені війнула в очі сивина, та я нічого не везу додому. Лиш згорточок старого полотна і вишите моє життя на ньому. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі моїй оба. Два кольори мої, два кольори. Червоне – то любов, а чорне – то журба.